Ну і сьогодні, 2 липня, буду приступати до літньої обрізки диплоїдних слив і абрикосів. Це у нас зразу ми бачимо нашу ТО ЧеСан. Ми бачимо, що де-не-де є плодики. От, а це була прищепа Flavor Queen. От тут мета сьогоднішньої обрізки буде наступна. От такі, котрі женуть конкуренти провідника, я оці буду обрізати на нуль. Можливо, ті, котрі дивляться на бік, я зараз буду відгинати і обрізати, ну, не знаю, на два десятки бруньок. Для того, щоб в наступному році вона мені заклала не тільки на плодових списиках, як в цьому, а ще й на цих от гілочках. Це саме стосується і нашої ДофіСандри. О, ДофіСандра у нас вже почала забарвлюватися. І от такі от плодики. Трошки більше урожаю на ній, ніж на ТО ЧеСані. Але історія буде така точно. От яскравий приклад, що я хочу залишити. Оці конкуренти я зараз буду вирізати. Подивлюсь, спочатку зріжу на приблизно сантиметрів 20, ну десь залишу десяток бруньок і постараюся так от відігнути, якщо буде чим. От. Сливки середнього розміру. Не знаю, чи це вони, ну начебто я не бачу, щоб це зріли ті, котрі вражені черв'ячком. От. Така пристойна деревинка починає забарвлюватись одночасно з персиком Манон. А, це з цього боку. Це у нас прищепи формози. Приблизно в один час, трошки пізніше, можливо, дозріває формоза. Тобто це буде більш рання така сливка. Ну і зараз тут багато достатньо роботи по розчистці. От ті всі віники треба приймати, треба обмежувати.
От, для того, щоб заклало максимально більше плодової бруньки на плодових списиках. От. І в плані на сьогодні у мене попрацювати з цим абрикосом Нельсон. Він теж сформований по такій точно системі. Це якась модифікація KGB. Ну, ваза з циклічною заміною вертикальних лідерів, так її назвемо. Зараз популярна річ, але мені дуже вона подобається, тому що вона достатньо компактна, перш за все. Це план на сьогодні. Добре, всім дякую. Після того, як це зроблю, зроблю ще одне відео.